Нові можливості для учасників російсько-української війни. Завершився триденний стаді-візит у рамках програми Skill Forge for Veterans. Він об'єднав представників державних структур, бізнесу та ветеранських організацій з трьох областей Західної України. Понад півсотні учасників з Івано-Франківської, Чернівецької та Тернопільської областей дискутували щодо підтримки українських захисників у професійному розвиткові та їхньої реінтеграції в економічне життя.
От сьогодні study tour ми показуємо можливості, навчально-виробничі можливості Центру профтехосвіти Франківська. Сюди приїхали представники Тернополя, Чернівців, є Івано-Франківська спільнота, це ветерани, це ветеранські організації. Також до нас долучилися керівництво громад Івано-Франківської області, ну, частково <laughs> певне керівництво з числа ветеранів, які зараз займають посади в органах місцевого самоврядування. До нас долучилися представники бізнесу, ветеранського бізнесу, для того, щоб мотивувати ветеранську спільноту до самозайнятості. Що от я скористався грантом, я десь створив ветеранський бізнес, я створив власну справу, от воно працює.
Представники місцевого бізнесу презентували конкретні пропозиції щодо працевлаштування ветеранів. Перехід від військової служби до цивільного життя – це виклик, але з правильною профорієнтацією він стає можливістю для нового початку.
Спочатку була ідея обробка дерева, але потім якось воно з часом перекочувало в такі маленькі, ну, от, коротше, в це. <laughs> Просто була ідея зробити якийсь сувенір для військових, щоб це не було частиною війни. Тобто зазвичай це якісь гільзи, патрони, щось таке, а це більш така нібито і сувенірна продукція направлена мілітарного типу, але не, не є частиною війни.
В цілому, головна мета нової гуманітарної ініціативи для ветеранів – дати їм можливість впевнено розвиватися, будувати бізнес і зміцнювати економіку своїх громад. Цей проєкт допоможе ветеранам здобути професійні навички, щоб знайти роботу або розпочати власну справу. Проєкт сприятиме економічній інтеграції ветеранів, посиленню їхньої фінансової незалежності та створенню сприятливих умов для розвитку ветеранського підприємства. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.